Доброго дня, діти! Послухайте вірш про Україну. Ми дуже любимо весь наш рідний край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду, рясну калину. Святою для кожної людини є земля, де вона зробила перший крок, вимовила перше слово, почула мамину пісню колесанку. Пішла стежинкою до дитячого садка. Україна має свої державні символи: герб, прапор, а також головну пісню гімн. Прапор існував з давніх часів. Національний прапор України має синій і жовтий кольори. Жовтий це колір пшеничної ниви, хліба, зерна, золотого сонця, без якого не дозрів би хліб, синій це колір чистого мирного неба. Ці кольори на нашому прапорі символізують віковічне прагнення миру, праці, краси та багатства рідної землі. Чому ж саме тризуб вважають гербом України? Можливо, це пов'язане з магічним числом три. Тим і зустріємо це число. У казках три дороги, три бажання. Три сини, три богатиря. Так, у тризубі відображена приєдність життя це батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. Тому тато найсмілівіший, мати наймудріша, а дитя це плід любові. Державним символом є гімн слухати гімн треба стоячи. Мовчки з гордо піднятою головою. Крім державних, Україна має ще й народні символи. Вдавдину кожна родина і навіть окрема людина мали свої обереги. Ними були трави і квіти. Українські дівчата у свята одягали віночок. Віночки плили з різних квітів. Кожна квітка мала значення. Сині васильки давали ніжність, розова мальва красу, біла ромашка любов. Жовтий безсмертник дарував здоров'я, квіти яблуні і вишні материнську любов. Коли дівчата закінчили плести віночок, вони прикрашали його кольоровими стрічками. Посередині зав'язували коричневу стрічку – символ землі годувальниці. По обидві сторони жовті символ сонця, хліба, потім зелені краса і молодість, сині символ неба і води, які дають силу, фіолетові символ мудрості, червоні любов, білі стрічки плітали по краям, вони розшиті серебром і золотом. Як кажуть, ще в народі без верби й калини немає України. Мамина пісня, батьківська хата, дідусева казка, бабусина вишиванка, рушник, барвінок, чорнобривці все це наші символи. Рідна хата оспівана в піснях, оповита легендами, завжди буде символом добра і надії. Діти! Бережіть, шануйте, любіть обереги, вивчайте традиції свого народу. Адже ми, українці і повинні любити свою батьківщину. Бажаю всім здоров'я, миру, до побачення!